Дорогі підписники, глядачі каналу, вітаю вас вже з двадцять четвертим січня. Сьогодні ми поговоримо про теми, рінгтони, там, про ігри на телефон, такий телефон, як, як Nokia C два нуль нуль. Вона вийшла в десятому році, це така стара модель, вона підтримувала серію сорок плюс і ще шостого видавництва. Ще вона підтримувала Java, різні музику можна було на неї надсилати, музику слухати, трохи відео підтримувала, ігри Java підтримувала. Ну і такий телефон, бо ще теми підтримувала. Давайте поговоримо детальніше. Розблоковуємо. Ось тут є така заставка, вона виглядає дуже гарно. Та, та, така, це стан акумулятора показує тут. Тут показує, чи є сім-карта. Вона підтримала дві сім-карти, така досконала модель. І ще тут є годинник такий і дата. Тут меню актив, меню мої програми. Актив — це різні ці опції, функції, радіо, будильник, калькулятор, меню Bluetooth, режими. Тут можна Bluetooth також включити з цього розділу. Мої програми — це всі програми, які встановлені на цьому телефоні. В цьому відео, може, детальніше трохи про них поговоримо. Це конвертер, меню роз, ну, розходи, мір, світові часи, годинник, поради різні. Деякі ігри, які я встановив, ось такі ігри. Тут є, звісно, ще. Ось такі різні ігри є на цьому телефоні. Це я встановив. Їх показувати не буду в цьому відео. Мені потрібно певне обладнання, звісно, щоб краще показати ці ігри. Але ось такі ігри. Коли заходимо на, на карту пам'яті, бачимо, що відео тут немає. Gravity є такі ігри, які я встановлював. Ці файли Gravity. Звісно, такі ось такі різні Gravity. Ось такі різні Gravity є. Ось такі різні. Також є ігри різні, встановлені мною тут на цьому телефоні. Їх дуже багато, я скачував десь десятками, пару декілька десятків є цих ігор. Різні є. Ось такі різні. Це, звісно, є. Прийняті файли, теми, фото, документи. Мої пісні. Ну, My Songs — це ці пісні, які я скачував на цей телефон. Ось тут є різні. Різні є пісні, ось я скачував. Такі є різні пісні на цьому телефоні є, звісно. Різні пісні є. Pictures — це картинки, які я скачував. Ось різні картинки можна подивитися тут. Ось така, ось така картинка, ось така, ось така картинка. Такі різні картинки. Багато їх скачував.
Такі картинки. Ну, тут більше нічого так не подивишся в цьому розділі. Давайте ще подивимося, яка є музика на цьому телефоні. От будильник, є календар. Коли заходимо в меню, є параметри, фото, журнал, контакти, інтернет, музика, повідомлення, програми і диспетчер сім-карти. дев'ять пункт, підпунктів меню. Можна також від головного меню зробити списком, звісно, ще. Буде такий список, ось такий список буде довгий. Ось такий довгий список. І можна зробити ще також одиночний, ну, поодинці. Кожен ярлик буде окремо. Так, щоб зайти в кожен, в кожен пункт меню. Ну, мені найбільше подобаються, звісно, значки. Значки якось саме зручно. Ось такі значки. Давайте зайдемо в приложення. Ось сюди зайдемо в цей в галерею. Послухаємо, які мелодії є. Музичні файли нема. Сигнали зайдемо. Сигнали визову. Давайте послухаємо. Бісикл. Так, бубл. Давайте бріз послухаємо. Оце таке. Каптань. Етернал. Горизонт. Інземут. Калімба. Nokia Tune мені найбільше подобається. Як на гітарі грає. Така музика, як на гітарі наче грає. Дуже гарно.
O sol já raiou.
Це якась тропічна пісня. Сігнум. Сільвер. Тінкер. І Ксилофон. Ну, ось такі мелодії. Сигнали є ще, звісно. Календар, clock. Ну, давайте їх трохи. Трохи оцей. Такий The Fly. Календар. Alert. Ну, ось такі мелодії тут. Давайте ще зайдемо, я вам покажу, які я теми скачав на цей телефон. Зайду в мої приложення сюди, мої програми. Зайду. Тут просто російська мова, нема української, звісно, в цьому. Але це таке. Хай буде вже. Я тут все одно все по-українськи собі позначив. Так, ось дивіться, отака тема All Stars. Арсенал є клуб футбольний, Кріштіану Рональдо є тема. Є тема Halo навіть по цій грі. Така тема. Є Гаррі Поттер тема по Гаррі Поттеру. Лямур Лайт є така тема. Така N F C є тема. Series сорок Київ. Такі теми. По Принцу Персії тема була. Така тема. Така тема. Ну, ось такі інші теми. Їх багато тут у мене, десь двадцять штук. Це які я скачав на цей телефон. Такі теми різні. Дякую всім за перегляд цього відео. Це було не дуже довге, не дуже змістов... не дуже змістовне, можливо, не дуже хороше, може, відео про Nokia C два нуль нуль. Ну, ми поговорили про рінгтони, про ігри, про теми, про заставки, про все інше на цей телефон. Це було про Nokia C два нуль нуль. Такий хороший телефон, але зараз ним користуватись, звісно, важко. Дякую всім.